Сьогодні був один із тих днів, коли ніби випадково потрапляєш у дитинство. Я прокинулась пізно, ми з Ірою домовились піти разом на зйомки і просто провести день у її старому районі. Для мене це було вперше, а для неї як повернення до спогадів. Ми просто гуляли, і в якийсь момент я зловила себе на відчутті, ніби я не доросла, а знову дитина. Нічого не треба вирішувати, лише йти, дивитися по сторонах, сміятись. Ми купили морозиво, взяли молочні палички і пішли на дитячий майданчик. Катались на качелях, знімали, їли, ловили вітер у волоссі. Я кайфувала від цієї легкості, від звуків району, де приватні будинки перемішуються з багатоповерхівками, де пахне літом і трохи спокоєм. Потім ми зайшли в кав'ярню, посиділи на терасі, зняли ще трохи відео, сміялися, ловили той вайб, який словами не передати. Просто жилося. Гуляти в тому районі — це ловити дитячий сміх, розмови сімейних пар на лавках і шелест дерев у парку. Я вкотре згадала, наскільки сильно люблю нашу зелень. А ввечері був ще один теплий момент. Я дала другу анкету для друзів, таку саму, як ми заповнювали у дитинстві. І вона, як цей день, повернула мене у щось щире та просте. А потім плівка, прогулянка, смачна їжа, мокрі ноги після калюжі, в яку я вступила з розгону, плойка і таксист, який вмикає хіти з нашого дитинства. І все це склалося в той самий знайомий смак втоми, коли день був справжній. Я подумала, а чому ми взагалі перестали дозволяти собі бути дітьми? А що, якщо справжня дорослість — це не забувати про дитинство? Хоча б іноді.